Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Я хочу сьогодні, знаєте, що я хочу? Нафарширувати яєць. Показати, як я фарширую яйця. Ось я зварила четверо яєць. Всі такі гарненькі, майже <laughs> одне тільки трішки погано почистилось, ну то дарма. Значить так. Зараз рецептів дуже повно. Хто як хоче, так і фарширує вже ж. Рецептів понавидумували із сиром, із плавленим сиром, із різними паштетами, навіть із шубою. Хто як хоче, так і фарширує яйця. А я, так як я колись фарширувала, так і зараз. Значить так, що я перше роблю? Порозрізаю яйця, роздобуду жовточки, так як і всі. Такі гарні в мене жовточки посередині, не перекособочені. Яйця такі. От, вкладаю я. Так, тепер розтираю я жовтки вилочкою. Розтерла я, дівчатка, ось так, жовточки. Тепер ось у мене є кусочок печінки. Це класичний варіант. Я на тертушку його потру. Можна більше печінки, можна менше, в кого скільки є. Це індивідуально. Головне з душею все робити, і все буде добре. Печінку я просто, дівчатка, відварила, вкинула тут лавровий лист, спеції накидала, підсолила і просто зварила. Все. Так, дівчатка, потерла я ще печінку сюди. Тепер приправи, спеції кладіть хто які хоче, хто що смакує, перці можна, хто що хоче. Я трішки підсолю. У мене є зажарка, я завжди багато готую зажарки, складаю в баночку, це як жарю, так підсолюю, і ставлю в баночку в холодильник, і у мене зажарка стоїть днів чотири чи то п'ять, варю чи то суп, чи що, і в мене вже готова, дівчата, зажарка. Це таке. Тепер майонез з ложку десь. І перетираю це все. Ну, таке все апетитне. Дівчатка, паштет начинка в мене вже готовий. Можна сюди зелені покришити. Це вже індивідуально, хто як хоче. Хочете, кришіть, кропчик там в кого що є. А я просто зверху прикрашу. Ось так, такі лодочки. А ще можна сюди, дівчатка, грибочків. Теж дрібненько покришити, в зажарку вкинуть. Шампіньйонів, чи, чи хто які хоче. От. Теж як варіант. Ось так я нафарширувала яєць.
Прикрасила, може, і не гарно так, але ви прикрашайте гарно, а в мене вже ж як вийшло. Це таке, я не художниця. Зараз зеленню прикрашу. І все буде добре. Головне, з душею. От. Ось так. Прикрашати можна в кого які фантазії. Так же само і робити начинку. Покуштую ж, дівчата. Смачно. Закуска супер. Хочу подякувати всім за лайки, за підписки, за коментарі за гарні. І побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!